Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Давно щось я не записувала відео. Постійно щось і щось. Різні події відбуваються в житті, знаєте, морально не було сил просто навіть записати. От ввечері виходиш з роботи і просто думаєш, блін, треба записати, треба поділитися. І отак спать мене, спати мене <laughs> перемагало. Але я хочу з вами, знаєте, поговорити взагалі. Зараз скажу пару слів, де ми знаходимося. Ми знаходимося на Fisherman Cove. Це таке місце, де дуже люблять люди ось тут рибачити. Ми теж тут сюди приїжджаємо інколи рибачити. От, зараз відлив. Я не пам'ятаю, як українською мовою це буде. От, відлив, мені здається, що так і буде. І коли вода підходить, то вода аж сюди до, до камінчиків. Тому зараз можемо ходити практично по дну океану. Е, ну, і там вже island, і там вже повністю відкритий океан. Тут дуже багато приїжджають люди дійсно ловити і рибку, і взагалі погуляти. Ми сюди приїжджаємо дуже часто погуляти, просто походити, тому що е, дуже класна тут кладка, і взагалі погов-, по-, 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 походити, подихати повітрям. Сьогодні хочу з вами поділитися взагалі тим, що якщо ви готуєте документи е, і подалися вже на піар, і ваша заявка, вона вже розглядається, тим паче, коли вона розглядається на федеральному рівні, і ви хочете виїхати будь-коли в Європу, не знаю, в Мексику, і хочете повернутися і забрати свій піар. Знаєте, що може відбутися? Може відбутися так, що ви можете виїхати, а по факту ви, е, вже можете не повернутися. Тому що ви виїхали, ваш дозвіл на роботу анулювали, і все, ви не може, може, не можете в'їхати. Саме ось таку історію мені розповіли друзі, знайомих знайомий, е, так от зробив, він виїхав і на сьогоднішній момент не може повернутися вже в Канаду. Е, людина просто застрягла в Європі. Я особисто не знаю цю людину, але це, знаєте, знайомий знайомих, і це вже я чую не перший раз. Тому що ви собі не уявляєте, яка кількість людей, в принципі, не дотримується правил. І якщо вже на федеральному рівні, в перші місяці, звичайно, поки у вас немає там аору і тому подібне, можливо, можна ризикнути і виїхати, але якщо ви вже в процесі розгляду, ну, я не знаю, якщо у вас вже якась така ситуація, ну, така якась життєва, і вам треба виїхати, ну, то не під кінець. Коли у вас вже залишилось декілька місяців до кінця розгляду вашої заявки, то вже просто не виїжджайте, вже посидіть ті, тих а, пару місяців, просто побудьте в країні і вже отримаєте піар, отримаєте картку, отримаєте e-корп. Дивіться, там Кораблик малюткий. Тут дуже часто так їздять і туди з океану, і туди в Галіфакс. Тому що з тієї сторони там Галіфакс і Дартмус. Е, не їдьте, почекайте, подивіться взагалі по, по ту картку. Ну, скільки ви, ви стільки вже чекали, а тепер виявляється, що ви ну, не можете декілька місяців почекати. І люди виїжджають, так само виїжджають на відпочинок в ту саму Мексику. Вони, ну, я, я була в шоці, коли дізналася, що велика кількість, величезна кількість людей виїжджає і мають проблеми потім з поверненням, тому що вони е, на федеральному етапі, а що? А коли вже практично прийнято final decision, е, ваш work permit, він анульовується. І ви в кінцевому результаті ви повинні знаходитися в країні, ви декларуєте I R C C, що ви повинні бути в країні, а ви що? А ви не в країні. Я не знаю, на що розраховують ці люди, але я хочу просто про це ще з вами проговорити, щоб ви пам'ятали, будь ласка, якщо ви на федеральному етапі розгляду, будь ласка, не виїжджайте. По можливості, якщо у вас є можливість не виїжджати, будь ласка, залишайтеся в країні, тому що е, може бути отака ситуація, як от у знайомого моїх знайомих, і ви можете отримати е, ну, проблему з в'їздом. Тепер людина повинна чекати на отримання візи десь півроку, звичайно, жити в тій країні, робити там якісь документи, починати працювати, тому що десь гроші треба брати, а тут робота, а тут те, отака історія. Я, чесно кажучи, не знаю особисто цю людину, але я була в шоці, коли оце почула, а, тому що, ну, отак от працюєш, живеш, робиш, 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 а тоді в останній момент робиш таку помилку, знаєш, і вже повністю не знаєш, що робити, як взагалі вийти з цієї ситуації. Я була в шоці. Тому я думаю, що ви розумнички і знаєте, що так робити вже не можна. Розказала вам про це. От, а взагалі я хочу вам сказати, що ми будемо трошки більше цікавішого контенту з вами ділитися вже наступного місяця, тому що ми зробили <clears throat> один цікавий крок, про який я вам зможу розказати тільки в травні. От коли я все до кінця зроблю, ми з вами поділимося взагалі, що ми зробили, як ми зробили і для чого взагалі це все було, і що ми будемо далі з, з, з цим всім робити. Тому що, чесно кажучи, я взагалі не, не, не знаю, як я на це наважилася взагалом. І, <laughs> коротше, з вами все-все-все розкажу. Люди ходять, все-все-все розкажу вам вже в травні, вже під кінець травня. І поділюся, і будемо з вами дуже багато цікавого робити. Хочу з вами підійти ближче до води і ще вам розказати про те, що е, погана досить новина, що тепер навіть в Новій Шотландії не можна отримати піар без знання англійської мови, без здачі англійської мови. Ще до лютого ця опція проходила. На жаль, на сьогоднішній момент ця опція вже не проходить. От мої е, знайомі інші, які отримали відмову е, в номінації на провінцію, е, коли вони подали всі документи, ідеально складений кейс, все, але вони мали листа від працедавця від, е, про те, що е, англійської мови вистачає. Ой, ой. І е, тепер люди в екстреному порядку повинні здавати іспит. Така можливість була ще минулого року, і всі, хто подавався, незалежно практично від професії, мали таку можливість отримати е, номінацію від провінції з отаким листом, що там, не знаю, Олександр Батькович е, має рівень англійської мови достатній для того, щоб виконувати свою роботу. І цього для провінції було достатньо, тому що е, було дуже багато квот. Ну, дуже багато. В порівнянні з тим, що є зараз, то було дуже багато, в два рази більше було. Зараз ви бачите, що квоти зменшилися, і е, людям, які подаються без оцього знання англійської мови, без тесту ес ел пі, їм просто заявки повертають. Звичайно, що можна говорити, що і люди самі винні і тому подібне, але це все, <laughs> це все не рятує ситуацію, тому що це іспит потрібно здавати. І знову ж таки повертаємося до тої ситуації, про яку я говорила, що якщо ви тільки починаєте розбиратися, як подаватися на піар, почніть вже хоч з чогось, почніть вже перекладати документи, почніть вже е, потроху диви-, реєструватись на сайті і дивитися, що взагалі, які документи потрібні, розбиратися в, в документах і складіть ту англійську мову. Мене мої знайомі дуже часто останнім часом через цю ситуацію запитують, що вообще, що взагалі, як, запитують, як я готувалася до англійської мови. Дуже просто готувалася до англійської мови. У мене на каналі є, зараз я вам покажу, як вони камбалу їдять. Подивіться, я такого не бачила. Дивіться, ось тут лежить риба. Боже, вам не видно зараз. Зараз ми о, трошки відійду далі. Ось вона зараз повернеться. І там лежить камбала, і вони, скоріш за все, її піймали. Боже, вам зараз буде, не знаю, видно чи не видно, але зараз сподіваюся, що вона повернеться. Там лежить якраз сірим догори. Ось підходить до риби. Дивіться, дивіться. Ай, давай. Давай, давай. Отак. І їж свою рибу. <laughs> Бачите, рибу, оп. А риба... А, ні, вона вже не жива.
Все, вже з'їли рибу. Бачите, чайки піймали, чи баклани, як вони називаються, і вже їдять рибку. І повернусь, до, повернусь після цих бакланів до англійської мови. У мене на каналі є два відео, як я здавала мої враження перші, мої враження другі, тому що я здавала два рази англійську мову, я знаю, що це таке, як взагалі здавати ту англійську мову. І коли люди готуються до іспиту, дуже часто вони починають просто вчити англійську, думаючи, що це їм допоможе. Насправді, як би ви не знали англійську, потрібно готуватися саме до тесту. До ай ел ес одні умови, одні варіації, як здавати, до селпіпу інші умови. Подивіться мої відгуки, подивіться відео викладачів і взагалі людей, які готують саме з Індії, тому що люди досить класно, вони, викладачі саме, от, які живуть тут і готують до селпіпу, вони мають YouTube-канали дуже класні, і там декілька я вказала, і вони дуже класно розказують про те, про трюки, як здати. Тому що зазвичай їм потрібні дуже, дуже високі результати для своїх студентів, для того, щоб вони мали можливість отримати піар. Але ви також використовуєте це, подивіться взагалі і готуйтеся саме безпосередньо до самого іспиту. Не просто вчіть англійську мову, а до самого іспиту. І є ще один канадський викладач, у мене також там під відео є два відео, і ви просто подивіться, як правильно здавати, тому що це, це вас реально врятує, підготує. А ще мій особистий такий трік, який я використовувала для того, щоб написати тексти, це, значить, я просто прийшла і, значить, собі одразу накидаю схему, тому що там потрібно, щоб була написана схема, тому що ви повинні сказати «привіт», ви повинні написати, для чого ви пишете цей лист, ви потім пишете firstly, secondly, in conclusion, під цей, і, значить, що ви е, дуже раді почути е, від людини відповідь. І це вам, <clears throat> оця структура, розвернуся, вже піду до своїх, <clears throat> ця структура вам дуже сильно допоможе дійсно е, швидше скласти іспит. Тому що ви приходите, вам треба написати сто п'ятдесят слів, а як його писати, якщо ви не розписані, ну, скажімо, не, не, не дуже багато текстів написали в своєму житті, то буде важко написати. Тому е, тренуйтеся вдома, і оце головне, вивчіть собі оцю структуру, це дуже-дуже-дуже важливо. І, між іншим, на, на сайті селпіпу також є два безкоштовних тести, ви можете їх також використати і докуповувати там теж матеріали, коли ви бронюєте вже сам тест, там будуть додаткові знижки. От, тому якось так. Тому я усім бажаю, такий у нас піарний вийшов сьогодні з вами така розмова піарна вийшла. От, тому е, я дуже сподіваюся, що почути від вас е, дуже хороші новини, що ви отримали піар і що ви е, зробили все правильно і у вас все вийшло. Тому я вас обнімаю, усім бажаю хорошого дня. Е, і подивіться, який океан. О, і передаю вам, в якій би ви провінції, де б ви не були, трохи, трохи океану. Отак от. Трохи вам океану. Все, гарного дня і па-па, побачимося.